Всім привіт, друзі, знову літак. Ну, все скоро. Я ще, я теж ще не привик бавити. М. Нет, нет, нет. Ой, несу, несу вверх, вверх. Нет, ну я просто досягаю. Ні. О, да. Ой, піджидали. Ой, ну все, наш персонаж май довго живе. А тебе це відео великої, а не маленької якоїсь. Все? Персонаж помер? Ні. Живучий. Ну. Ну, саме зараз буде перемога. Ні. А-а-а-а. Якщо ви хочете щось запитати, то напишіть у коментарях. Так май добре. Якщо ви не можете по відео зробити. Ну я, ну я не знаю, чи там є голосовое, чи не є. Так, починаємо турбот. Турботити. М-м-м. Ой. У мене вже дві. Це так нечесно. Ой. Ну, давай піднімайся, треба було внизу чекати. Перечекати атаку. Я знаю. Треба.